Російська Федерація матиме можливість взяти участь у конференції щодо підсумків саміту миру. Про це повідомляє з посиланням на президента Швейцарії Віолу Амхерд, яку цитує ZDF. Як відзначила Амхерд, саміт миру є лише прелюдією до подальших переговорів. Нам ясно, що ми не підпишемо мирну угоду в кінці конференції, заявила вона. За її словами, для укладання миру необхідно, щоб обидві сторони сиділи за столом переговорів. Також вона додала, що Росія зможе взяти участь у конференції щодо підсумків саміту миру. Президент Аргентини Хав'єр Мілей не буде брати участь у саміті миру у Швейцарії 15-16 червня. Про це повідомляю з посиланням на Ла Насіон. Під час продовження дзвінків і дипломатичних консультацій це було підтверджено. Президента Аргентини не буде на саміті миру 15-16 числа цього місяця, який відбудеться у Швейцарії, на який його запросив президент України Володимир Зеленський. Мілей, як зазначає видання, до речі, не буде єдиним відсутнім на цьому саміті. Різні країни, наприклад, Китай і Бразилія, заявили, що не братимуть у ньому участь, оскільки Росія не запрошена, йдеться у статті. Далі, продовження теми глобального саміту миру у Швейцарії, то Сполучені Штати Америки закликали міжнародну спільноту в ООН підтримати прагнення та позицію України під час глобального саміту миру. Про це заявив у п'ятницю сьогодні на засіданні Ради безпеки ООН заступник постійного представника США при організації Роберт Вуд, передає кореспондент Укрінформу. Як сказав американський дипломат, що саме він сказав, процитую: «Участь у міжнародної спільноти в майбутньому саміті миру для України, який приймає Швейцарія, матиме вирішальне значення для забезпечення нашої спільної мети – це підтримання міжнародного миру та безпеки. Ми закликаємо усі країни підтримати прагнення України до справедливого і тривалого миру, що відповідає принципам і цілям статуту ООН. Він зазначав, що наступ Росії на Харківщині, а також продовження атак на мирні міста, ураження енергооб'єктів, житлових будинків, торговельних центрів в Україні лише підкреслює, що Путін не зацікавлений у мирі. Додав представник США наступне. Це також нагадує про його відданість незаконній завойовницькій війні, попри приголомшливі втрати. І у цьому зв'язку дипломат висловив жаль, що Росія не підтримала переговори та готовність до тривалого миру. Зазначив представник США також наступне, що ми сподіваємося, що це зміниться і дасть змогу успішно провести другий саміт уже за конструктивною участю Росії. Він також наголосив, що Сполучені Штати підтримують Україну в її прагненні до справедливого і міцного миру, заснованого на положеннях статуту Організації Об'єднаних Націй. Тим часом Україна очікує від саміту НАТО у Вашингтоні рішень щодо свого членства в альянсі, зміцнення спроможності оборонятися від Росії та отримання систем «Петріот». Як пише «Європейська правда», про це в інтерв'ю «Політіко» заявила віцепрем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина. Видання нагадує, що 9-11 липня 32 країни-члени НАТО зберуться у Вашингтоні, щоб відсвяткувати 75-ту річницю Альянсу. Саміт буде зосереджений в основному на розбудові оборонного виробництва та досягненні цілей оборонного бюджету перед обличчям загроз з боку Росії. Але допомога Україні також буде пріоритетом, і український президент Володимир Зеленський планує приєднатися до зустрічі.
Україна очікує рішень, які допоможуть значно зміцнити оборону країни і здатність відбивати російську агресію, а також стануть запобіжником від повторних нападів у майбутньому.
Крім того, за її словами, у Києві очікують конкретних рішень щодо членства України в НАТО в пакеті з іншими гарантіями безперервності військової допомоги та підвищення оперативної сумісності. Віцепрем'єрка зазначила, що Україна хоче скористатися можливістю, щоб просувати конкретні практичні ініціативи, які б забезпечили надійні системи протиповітряної та протиракетної оборони на всій її території.
Достатня кількість систем «Петріот» допоможе забезпечити безпеку мирних міст та об'єктів критичної інфраструктури, що є ключовим елементом нашого виживання наступної зими.
Нагадаю, держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що саміт НАТО в Вашингтоні в липні повинен забезпечити прокладання мосту до членства України в Альянсі. Перед тим посол США при НАТО заявила, що на зустрічі лідерів Північно-Атлантичного альянсу в Вашингтоні будуть важливі зміни формулювань щодо перспективи членства України у НАТО. Вона повідомила, що в НАТО дійшли згоди про необхідність дати політичний сигнал щодо наближення України до Альянсу.